Місцева жителька Юлія розповідає, на вулиці Ходирєва, що у Корабельному районі, з червня 2023 року не було води.
Зимой мы еще нормально питались водой, но на лето воды просто не стало. Я начала звонить в водоканал, мне уверяли, что все в порядке. У меня двое маленьких детей, то есть у меня вещей летом очень много. Я не могу ни постирать, ни помыть посуду, вообще ничего сделать.
Понад 40 років на вулиці Ходирєва живе Микола. Чоловік каже, влітку вода була тільки вночі або рано вранці.
Води буває ночью. Тільки ночью. До 5 часов вже дивишся, якщо ти чуть опоздав, то хто-то де-то включив і може капати. Все. Єдине, вода дуже тече. Ну, давлення нема, тому що підсоединили до цього трубопровода.
Після звернення кореспондентів Суспільного ремонтна бригада Миколаївводоканалу виїхала на місце для з'ясування причини відсутності води. За словами начальниці водопровідної мережі Лариси Танцюри, звернення до диспетчерської служби щодо недостатнього тиску води у будинках надійшли приблизно 2 тижні тому. Бригади не встигають вчасно виїжджати на виклики через брак спеціалістів.
Ми перевірили тиск в мережах на підключенні до водогону підприємства. Тиск склав 3 кілограма. Це достатньо, це добрий тиск, якого достатньо для нормального водопостачання багатоповерхівок. Забилося підключення. Це та точка приєднання до водопроводу, через яку подається вода вже на абонента. Оця ця точка була забита. Вчора ми прочистили підключення.
За словами Юлії, водопостачання відновили. Втім, з часом підключення до будинків на вулиці Ходирєва може забитися повторно. Це пов'язане із тим, що у трубах тече солона вода, яка їх руйнує, говорить Лариса Танцюра. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.